У Херсоні вже вдруге відбулась благодійна акція «Фото на допомогу», ініціатором якої стала наша колега Аліна Савченко. Цього разу колективна фотосесія більш масштабна. Організатори змінили місце проведення та антураж, незмінною залишилася ідея. За символічну плату усього 5 гривень можна було отримати справжнє патріотичне фото. Усі кошти пішли на допомогу військовим, які збираються до зони АТО. Скільки вдалося зібрати цього разу та чи планують організатори третій дубль, з'ясовувала Анастасія Соболєва.
На фабриці справжній епіцентр патріотичного настрою. Акція «Фото на допомогу» стала народною. Офіційного старту ще немає, та охочих сфотографуватися вже чимало.
Пришли на акцию «Фото на помощь», чтобы помочь армии нашей. Хотели бы передать военным спасибо большое, что они нас охраняют, и чтобы они все выжили.
Ми вирішили підтримати нашу армію, тому що я вважаю, в цей момент це необхідно зробити. Адже це вони наші герої, вони нас рятують, а ми зараз тут можемо хоч якось допомогти їм.
Нам не потрібна війна, і ми маємо докласти, і наш уряд, і уряд Росії має докласти максимум зусиль для того, аби все ж таки все вирішиться мирно.
Благородну акцію залюбки підтримали й херсонські фотографи. Цього разу їх навіть більше. Кожен приводив своїх друзів та пропонував нові ідеї.
Сегодня мы попытаемся снять здесь 3D-панораму, которая будет на сайте «Виртуальный Херсон» показывать как бы совмещение новых технологий и там как бы патриотизм.
Я думаю, що це не останній раз, коли ми будемо проводити таку акцію, тому що це не тільки виховання патріотизму, а ще й виховання соціальної відповідальності нашої громади.
Я надеюсь, на это на сегодняшний день мы соберем гораздо больше. Тем более старт уже положен. Наша ювелирная мастерская, ну, моя, будем так говорить, основная работа, собрали уже 1500 гривен, то есть мы бросили в коробочку.
Я як фотограф працюю, мені дуже приємно те, що люди приходять на цю акцію, підтримують. Ну і, звичайно ж, як модель, тому що люди дуже полюбляють зі мною фотографуватись, поєдную корисне з приємним.
Сфотографуватися можна було не лише з козаками, а й з гарним малюнком на тілі.
Малюють переважно прапор України, герб України. Дівчата маленькі просять всілякі там квіточки малювати, переважно в жовто-блакитних кольорах.
У вишиванках, віночках та з патріотичними гаслами. У такий спосіб херсонці проявляють свою повагу до української армії. Фотосесія по-херсонськи об'єднала кілька поколінь і навіть національностей, доводячи, що патріотизм меж не має.
Мы, азербайджанцы, желаем армии Украины силы, мощи и побольше удачи.
Да. Мы с вами.
Слава Україні!
Ми дуже любимо Україну, ми українці настоящі, ми розмовляємо тільки українською. Наші діти, внуки і вже правнук Теж розмовляє українською мовою.
Патріотичне фото від професійних фотографів. Плата символічна – 5 гривень. Втім, херсонці давали і більше.
Щодня одне прохання маю я до Бога. Хай в Україні мир настане й згода. Повернуться солдати, всі живі й здорові. І внесок скромний свій зроблю з надією й любов'ю.
Навіть діти розуміли важливість акції і по-дорослому зверталися до військових.
Я хочу сказати солдатам, щоб вони поверталися скоріше. І я цей малюнок нарисувала з мамою.
Повертайтесь живими додому. Возвращайтесь сзади домой, там вас ждут дети.
Незвична ідея збирання коштів для військових швидко поширилась і серед журналістів. Сьогодні вони не лише працюють, а й фотографуються.
Такі моменти, вони об'єднують не тільки людей, які працюють в одній компанії, в одній організації. Такі акції насправді об'єднують всіх українців.
Единодушно было принято решение, даже не решение, это желание было обязательно прийти, сфотографироваться на фоне флага, поддержать эту акцию и увидеться с коллегами.
Не лише фото, а й побажання у вигляді дитячих малюнків передадуть організатори військовим, а головне – допоможуть матеріально.
Сьогодні в нас ще більш благородна мета. Ми збираємо кошти на речі, які підуть для хлопців, що від'їжджають до зони АТО. Це технічний прилад, тепловізор, який допоможе хлопцям бути наготові і бути попередженими.
За 2 години вдалося зібрати ні багато, ні мало 6756 гривень. Усі до копійки організатори витратять на потреби бійців, які скоро відправлятимуться до зони АТО.